Скажіть, будь ласка, коли виділяли земельну ділянку Петру Івасівці, в нього будинок був площею сімдесят шість квадратних метрів. сімдесят шість квадратних метрів. Йому виділили вісімсот вісімдесят дев'ять метрів. Будинок номер три має площу п'ятсот сорок п'ять метрів. Йому виділили чотириста п'ятдесят дев'ять, а потім вкрали сто два метри. Хитрістю, я в матеріалах є. Дали триста п'ятдесят сім. Річки магазин мав взагалі площу сімсот квадратних метрів. Йому взагалі нічого не дали. Тепер Петру Івасівки потрібно ще двадцять метрів. Люди, та вас на сміх піднімає. двадцять метрів для обслуговування будинку. В нього площа вісімсот вісімдесят дев'ять квадратних метрів. Розумієте? Коли будинок на цей час, річки один був сімдесят шість квадратних метрів. Ну це треба здуріти зовсім, розумієте, щоб виходити з такою пропозицією. І ви ще всі, розумієте, піднімете руку і проголосуєте, що йому дати. Та ви подивіться, він на дорозі будує, на тротуарах поставив паркан.
Пане Захар.
Мене оштраф... Хвили, дайте мені до...
Ну.
Мене оштрафували колись, що я там хотів, щоб не заїжджали машини, розумієте, коли будували Міротель. Мене оштрафували на тисячу триста сімдесят гривень. Подивіться, що він будує. Він на прибудинковій території річки три поставив колодязь, який взагалі не зрозуміло. Виїзд зробить свого будинку метр сорок від стіни. Будинку річки три. Метр сорок. Люди, подивіться, він замість басейну робить зараз гараж. І з того гаража виїзд. І вийшла вся комісія. І стоїть тут пан Стародуб, хоч такий виріс високий. Я йому кажу, як буде виїжджати? Він, ну вийде і заїде. Вийде і заїде. Куди вийде і заїде? А там моя квартира, розумієте, яка мені може приносити якийсь статок, розумієте, я хочу продати. А там будуть паркуватися Петра Івасівки машини. І ви тут таким мудрим виглядом розказуєте, двадцять метрів ви йому ділите. А він вкрав дев'ятсот метрів.
Пане Пане Зиновій, я почув. Але скажіть, будь ласка, ви паркувати отут на цій смужці не будете ніяк машину.
Розумієте? Хто?
Отут.
Я там написав заяву, що я хочу гараж там побудувати.
Ну, отут?
Так.
Ну, то чекайте, як гараж? Тут.
Ви прийняли рішення, попередники ваші прийняли, прийняли цей будинок в експлуатацію. Знаєте, що там написано? Житловий будинок з гостьовими кімнатами. Найдіть Д Б Н або інший документ, який про це говорить. Немає такого поняття. Житловий будинок з гостьовими кімнатами. Не існує в природі. Це існує для вас, розумієте. Тут прийшли, розумієте, і боїтесь, що він вам анафему. Так боявся, всі боялись до того попереднього. Матолич боявся, Грицак, Козир ходив, носив плащаниці, розумієте, дупу лизав, розумієте, і що долизався? А став міським головою Кульчинський.
Ну я плащаницю не ношу.
І що? Так ні.
І він зараз, ви йому дали, розумієте, передали читальню міститись у тому приміщенні, а він читальню віддає під бар, організовує, його племінниця там, що платить податок, хрена з два, розумієте? Так як готель, розумієте, здає, розумієте, відпочиваючи і годує, відпочиває. Йому монахині це роблять. А ви йому двадцять, двадцять метрів, що йому, бракує землі?
Шість утрималось.
Культурно.
Та культурно, а як культурно?
Без
Два проти.
Що окуляри одів і культурно?
матюків.
Рішення не пройшло.